На Вінниччині стартували жнива. Традиційно одна з найгарячіших та найвідповідальніших пор року для аграріїв. Цьогоріч погодні умови були не надто сприятливими для сільгоспвиробників. Яким буде врожай 2025 року, на які культури роблять ставку аграрії і що може вплинути на результати кампанії? Про це поговоримо з головою громадської організації Асоціація фермерів та приватних землевласників Вінницької громади Андрієм Ковальчуком. Пане Андрію, вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Отже, які культури вже почали збирати аграрії на Вінниччині?
Сьогодні господарства Вінницької області розпочали вже збір зернових культур, таких як озимий ячмінь. Південні областя, південні райони вже розпочали збір озимої пшениці. На часі вже підходить озимий ріпак, він в цьому році трошечки пізніше дозріває. Зазвичай озимий ріпак ми збираємо першим, в цьому році він вже буде йти, мабуть, після озимої пшениці.
Угу. Розкажіть, які культури збиратимуть аграрії найближчим часом, окрім ріпаку, власне?
Сьогодні вже всі розпочали збір озимого ячменю. Досить таки непогані урожаї, всі задоволені, десь в області збирають від 7 до 9 тонн урожайності озимого ячменю з гектара. Також вже розпочинають збір гороху. Горох теж аграрії задоволені, теж урожаї хороші.
Як цьогорічні погодні умови вплинуть або вже вплинули на урожайність, власне?
Погодні умови весною були не дуже сприятливі для озимих зернових культур. Ми мали пізні вже приморозки досить таки сильні, але пшениці і озимий ячмінь їх витримали. Також травень і червень місяць були дуже холодними. І це сприяло тому, що зернові культури створили трошечки менший колосок, ніж вони мали це створити. Це вплине, звісно, на урожайність, десь мінус 5-10% забере урожайності ці холода. Але колос все ж таки сформувався досить таки непоганий, тому урожаї, я думаю, що будуть досить таки гарними.
Чи можна вже порівняти врожайність минулорічну і цьогорічну? Чи ще зарано про це говорити?
Ну, можна сказати, що зарано, але ми так візуально бачимо, що урожайність буде зернових десь приблизно на 10% меншою, 10-15% меншою, ніж у 2024 році.
Чи були в цьому сезоні загрози з боку шкідників чи хвороб рослин?
З цієї сторони було більш-менш все сприятливо для зернових культур, тому що холодні ночі не давали розвиватися і шкідникам, і хворобам. Тому аграрії використовували менше засобів захисту рослин. Це, звісно ж, можна сказати, трошки зекономили на засобах захисту рослин.
Чи вистачає працівників для збору врожаю? Як шукаєте кваліфіковані кадри?
Сьогодні в сільському господарстві, мабуть, як і в інших галузях, дефіцит дуже великий, дефіцит працівників.
Знайти і так привести швидко людину потрібно дуже багато часу, щоб її навчити. Тому наші всі механізатори сьогодні універсальні. У нас механізатор може працювати і на комбайні збирати урожай, може працювати водієм, може працювати і на тракторі, і на очистці. Тобто всі стали більш універсальними і більш кращими спеціалістами.
А чи намагаєтеся залучити молодь до роботи на полі, власне, чи охоче вони йдуть?
Молодь охоче приходить до нас працювати, тому що на сьогоднішній день заробітні плати в сільському господарстві досить таки конкурентні. І техніка, на якій працювати їм приходиться, вона сучасна, вона новітня, вона комфортна. Тому молодь залишається у нас і працює.
Наскільки змінилися витрати на пальне, техніку і обслуговування порівняно з минулим роком і як це вплине на формування ціни?
Якщо ми порівняємо ціни на основні ключові затрати, такі як дизельне паливо, заробітна плата і паї, запчастини, то все і мінеральні добрива, то все підвищилося, піднялися ціни десь на 15-20%. Це, звісно, збільшиться собівартість продукції десь приблизно на 15%. Але на сьогоднішній день ті ціни, які складаються на сільхозпродукцію, дозволяють нам продавати її і залишатися ще не з великими прибутками.
Дякую, пане Андріє, за розмову. А глядачам нагадаю, у студії новин про жнивну кампанію 2025 говорили із головою громадської організації Асоціація фермерів та приватних землевласників Вінницької громади Андрієм Ковальчуком. Не перемикайте, попереду ще більше новин регіону.